Привіт, ви на YouTube-каналі GRYGIR HORSHOK. І це рубрика «Професії». Навпроти мене Кирило Олексійович Буданов, проти мене Кирило Олексійович Буданов, а також Олексійович Буданов, а також хлопці з району, а також людина, яка працює в ГУР.
Так. Давайте ми з вами домовимось. Ми такі розгорнуті питання не чіпаємо.
Добре. Дякую вам за час.
Нема за що.
Хто такий розвідник?
Відповідь проста. Це досить таки рутинна, в принципі, робота.
Ага.
Да. Ну. Чесно, у мене з собою є пістолет, до прикладу. Наніс максимальних втрат. Це такий просто факт. Я не бачу в цьому проблеми, насправді, ніякої. Це може звучить там якось неприємно. Це насправді велика проблема. Це такий просто факт.
Це такий двіж.
Що ви так усміхаєтесь? От скажіть мені, ви не розумієте, що ви робите.
Ну ні.
Давайте прямо скажемо, у мене з собою є пістолет.
Це я розумію, а мене хвилює саме те, що у вас, наприклад, з собою постійно є отрута.
У мене з собою є пістолет.
Це я розумію, а ми...
У мене є, до прикладу, багато з собою отрути.
Для того, щоб...
Щури, да, там, там були щури в кабінеті, в кабінетах поряд з речами.
Угу.
З нашивками Z, Путін з нами, наш цар і так далі. Це, це дуже важко буде пояснити не тільки.
Да. А що там ще є, що ви можете розповісти?
Коли ми говоримо про напад щурів і так далі, ну, тут потрібна некваплива, така виважена робота, багато з собою отрути, з вмінням оцінювати, де правда, де намагання маніпулювати тобою чи фактами. Це досить таки рутинна, в принципі, робота.
Якою була ваша перша робота як розвідника?
Здається, в роки Другої світової війни. Тоді був мирний час, ми більшістю готувались до чогось, напад щурів і так далі. Ну, це, мабуть, перша реальна робота, з якою в той момент я стикнувся.
В Британії?
Ні, це, значить, реальну історію вам розповідаю.
А. Так.
Так вийшло, стикнулися, значить, сидить в кабінеті хлопець з газетою, <laughs> сидить і чекає напад щурів. Потім заходить ще плюс сорок п'ять щурів, а це ж, ну, пуста площина, як то кажуть. На жаль, це помилки. І коли хлопець розмахує газетою, каже, та я ж суперрозвідник і так далі, він має пам'ятати, що просто розмахувати газетою проти ворожої агентури, що Досить таки.
Не дуже, да?
Це не те, що не дуже. Всі класичні підходи говорять про те, що газетою працювати не треба. Це правда. Форми і методи та правильні, але ж їх треба використовувати творчо. В цьому і є проблема. А чого ти їх топорно так використовуєш? Ну, да.
Так ви не робите?
А ви багато зараз людей взагалі з газетами бачили? Проти що? От скажіть мені.
Ну ні.
Насправді тут потрібна просто топорно, багато отрути. По мінімуму пістолет, до прикладу, завжди. Я пам'ятаю, як я якраз знаходився на чергуванні, всі телефони починають дзвонити, кажуть, терміново треба там впихнути що, бо на центральному посту щось апаратура не приймає. І <laughs> підійшов в кабінет за лічені хвилини. Дивляться всі щури на мене, але кажу, це розмова про життя апаратури. <laughs> І вони розуміють, що ну, це суперрозвідник. Що питає, в чому різниця між суперрозвідником і людиною з газетами? Кажу, у мене з собою є пістолет. <laughs> Що каже, а це камуфляж. <laughs> Кажу, на, подивись, триста доларів пістолет. <laughs> Що питає, а чого так дешево? Кажу, багато отрути, по мінімуму деталей. <laughs>
Зрозуміло? Он як Буданов провчив шубів. Ну, а тепер уже пізно. О, час вам ліжечка і спати. На, на, і хай вам присняться солодкі присолодкі сни. Отже й ти, малятко, цить, і шубічик сіренький спить. Сплять при дорозі воли, сплять на відрозі орли. Тільки не спить зайця. Добраніч, добраніч. Це я, дід Ананас, Панас, Панас. І до вас завітав, щоб розважити вас.